Петунія буде рости і розвиватися добре лише у слабокислому ґрунті, показник pH якого 5,5-6,0. І тому потрібно прискіпливо обирати покупний ґрунт, в який ми будемо висівати чи висаджувати петунію, звертаючи в першу чергу на зазначену на упаковці кислотність. Ви здивуєтеся, але знайти ґрунт з кислотністю 5,5 не так вже і легко. Перевірити кислотність ґрунту можна за допомогою лакмусового паперу або спеціального вимірювача, який можна придбати в будь-якому магазині. Зараз це не проблема. Ось, наприклад, ґрунт, в якому погано розвивалася петунія, про яку розповідала в минулому відео. Запізно, але перевірю його кислотність. Як бачите, прилад показує 7,0. При такій кислотності ряд поживних речовин петунія просто не засвоює. І найпростіший спосіб допомогти петунії – це поливати її раз у місяць підкисленою водою, лимонна кислота 2 грами на літр води.